Всім привіт! І в цьому відео я зі своїм братом знову буду грати в Майнкрафт, але на цей раз ми пограємо в Block Party. Отож, будемо йти зараз і починати гру. Надіюсь, вам це відео сподобається, але перш ніж ми почнемо грати, поставте лайк і підписуйтесь на канал, тому що це дуже велика підтримка для мене і також розвиток для мого каналу. А також ще це мотивація для того, щоб записувати нові відоски для вас. А я до цього відео ще трішки пограв з братом і вже вкачав а, другий з половиною рівень. Тобто це ще не дуже великий рівень, тому що, як ви можете побачити справа зверху, в загальному тут існує двадцять п'ять рівнів, а в мене всього лиш другий з половиною. Такс, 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 такс. Який колір мені зараз попадеться? Надіюсь, що я попаду з братом, а, принаймні як мінімум в топ три, тому що топ три тут зразу, коли гра закінчується, навіть показується, хто в топ три потрапив. Так, є, я забрав одну класну штучку. Це піречко вроді подвійний стрибок дає, а це Color Teleport. Вау, класно. Коли я не буду встигати на колір стрибнути, то я зможу використовувати... Ось, бачите, я тільки що не міг знайти колір, я просто натиснув і мене телепортувало на потрібний колір, так що це дуже класна штучка. Ну, тут сірий, очевидно, де він знаходиться, тому що його, в принципі, дуже багато зараз на карті. А, так, тут знов сірий. Теж він дуже розкиданий по цій карті, по цій платформі, як це ще можна назвати. Зараз залишилося вже сім людей, ого, вже не так багато. Так, синій колір, синій колір я знайшов. О, дивіться, який топовий скин <laughs> гравця, просто сундучок. Ой, говорю, який сундучок? А, верстак, йо-моє. Я вже геть чисто попутав всі назви, просто подивіться на це. Так, мій брат взагалі тут живий ще. Так, жовтий колір, ну це серединка, це стандарт. Так, мій брат ще живий. Ось бачите, в нього нік Арбузер чотири один нуль дев'ять. Так, який колір попадеться? Коричневий. Непогано, непогано. Тримаємося, тримаємося. І жовтий, жовтий, жовтий. В принципі, він тут посередній карти знаходиться, так що я думаю, тут ніхто і не програє. Якщо, звісно, хтось випадково там десь не захоче попантуватися, типу, що вони такі паркурісти, все, що вони так в таміну можуть війти, а потім випадково вони взяли і впали в яму. Це би було не дуже приємно, скажімо так, для них. Ого, він міг, в принципі, стрибнути і доскочив би, але не встиг, не встиг. Фух, встиг, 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 встиг. Я хотів вже пірячко використовувати, але думаю, в принципі, я і так мав би встигнути це все взяти. Чорний колір, блін, я не встиг використати це пір'ячко для подвійного стрибка. Може, я би ще залишився в живих. Але, в принципі, я в топ чотири або може навіть в топ три потрапив. Так що вже дізнаємося, коли закінчиться цей двобій, тому що мій брат зараз змагається з якимось челіком. Просто слідкуємо за цим неймовірним. Блін, а брат програв чи ні? Блін, брат таки програв. Ні, я таки був четверте місце, значить, а брат зайняв друге. Вау, це класно, це дуже класно. В нього такий зараз великий шанс був виграти, тому що ви бачили, що він встиг використати пір'ячко, і, в принципі, він майже потрапив на платформу, але чомусь йому все рівно зарахувало програш. Такс, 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 такс. І яка ж карта тут попадеться? Я встиг взяти блок.
Фіолетовий, фіолетовий, фіолетовий. А зілька дає мені швидкість на п'ять секунд. Непогано, непогано. Але, на мою думку, краще таки мати стрибок. Ну, чисто мені з ним комфортніше, скажімо так, працювати. Так, жовтий, жовтий, жовтий. Блін, я випадково взяв, використав зільку. Це погано, це погано, це дуже погано. Вау, встиг нову взяти. Фу-фу-фу-фу-фу, чуть не встав на розовий. Блін, для того, щоб використати ту річку, я тримаю, мені потрібно праву клавішу миші натиснути, та щоб використати взагалі це пір'ячко. А я хотів взяти той новий блок. Капець, ну нічого, надіюсь, що щось нове встигну ще підібрати і це мені допоможе вижити. Бачу, є гравці, які вже мають пір'ячко, це в принципі дуже класна штучка. Вона ніби таку як швидкість дає і зразу можливість підлетіти. десять людей, ого, ще багато людей. О, тепер вже вісім. Так, на розовий встиг. В мене є Jump Boost. Вау, класно, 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 класно. Блін, я програв. Я чомусь подумав, що це не той колір. Так, дивіться просто, ви просто подивіться на це. Ого, в нього вже восьмий рівень, в мене, кстати, вже третій навіть апнувся. Це класно, це класно. Отож, дивимося, який колір попадеться нам на цей раз. Жовтий. Жовтий, жовтий, жовтий. Ну, на початку в основному завжди, в більшості, в принципі, випадків, нам дають таку карту, де не складно знайти той колір, на, на який нам потрібно буде встати. Так, тут я знайшов. Нам, в принципі, ще на початку і багато часу дають, так що якщо навіть була би складна якась карта, у нас є можливість швиденько ще добігти до потрібного кольору. Так, оранжевий, оранжевий, оранжевий. Блін! Фух, я встиг, я встиг, я встиг. Бо я вже навіть не дивився на час, думаю, чи він зараз закінчиться, чи я встигну взагалі стати на потрібний мені блок. Так, синій, синій, потрібний колір став, супер. Кстати, бачите, що ця бомба дає можливість а, заспавнитися в більшій кількості цьому блоку, на який потрібно стати. Темно-зелений, ну тут велика така платформа, в принципі, є можливість ще жити. О, дивіться, просто який скин. Ух, встиг, встиг, встиг. Я вже думав використовувати цей телепорт, але, в принципі, я його ще зміг зекономити. У мене його аж два. Так що в мене є великі шанси зараз виграти, отримати принаймні топ три місце. Чорний, чорний, чорний. дев'ять людей залишилося, капець. Порівняно з тим, скільки було на початку, то це не дуже багато. Так, коричневий є. Тут, кстати, коли ви починаєте падати, вас не зразу вбиває. У вас є можливість е- ще використати телепорт. Так що телепорт — це дуже класна штучка. Розовий. Шість людей залишилося, капець, це вже небагато, це вже небагато. Сірий, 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 все, я встиг встати. Ого, зразу так багато людей програли. Мій брат ще також живий, це дуже добре. Ми вже в топ чотири потрапили. Блін, є, встиг телепортуватися, це супер, це супер. Мій брат бачив, що я чуть не програв. Вау, просто. Ми вже в топ три. І цікаво, хто з нас отримає топ три, топ два або топ один. Так, я встиг телепортуватися.
У мене є пір'ячко. Це мені дає великий привілей. Блін! Походу, для того, щоб підлетіти угору, мені потрібно було дивитися угору, коли використовував це пір'ячко. Вау, я топ три знов. А мій брат перше місце зайняв. Вау, класно, я його з цим вітаю. Так, а мій брат взагалі зі мною тут у грі? Напевно, що так, но принаймні я на це надіюся. І який колір попадеться? Бум-бум-бум-бум-бум. Жовтий, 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 жовтий. Я встиг. Так, це не він, це не він. Напевно, мій брат там є. Є, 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 бачу його. Синій, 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 синій. Ще три секунди, супер, я встиг. Крила дівчинки пропали, напевно, для того, щоб вони заважали нам грати, але ні, не пропав. Блін, а чому мене завантажило? Напевно, брат програв і він просто нас перезакинув нову гру. Блін, шкода. У мене була можливість виграти. Бачите, він мені ще жопку показує. Дивіться, який він хитрий, блін, а? Ну нічого, в принципі, я думаю, на один раз можна йому пробачити, але якщо другий раз він мене буде телепортувати, блін, я буду закінчувати з ним грати. І на наступний раз я буду просто відео без нього записувати. Надіюсь, що він це відео подивиться і це для нього буде, <laughs> скажімо так, якимось уроком. І він не стане ризикувати таким. Вау, просто подивіться, два жителя. Один в окулярах і другий отакий, во, простий стандарт. Білий, білий, білий. Мені би зараз було би добре якийсь е, лакі-блок зловити. Блін, не встиг, не встиг. Тому що якщо, блін, я десь е, трішечки не буду вкладатися в час, то не хотілося б, знаєте, на початку програти. Ну, коротше, не дуже хотілося б, знаєте, програти. Вау, мені сама топова штука випала. Йо-моє, я тільки що не зреагував, до мене коричневий колір, і я встиг якраз зловити телепорт. Вау, класно, у мого брата є телепорт, це класно, це класно. Так, салатовий, лаймовий колір, як він тут написаний взагалі. Та-та-та-та-та-та-та, ми супер, ми супер, ми тут тримаємося, тримаємося. Так, жовтий, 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 жовтий. Є, супер, я встиг. Та-та-та-та-та, ми тримаємося, ми теж з тобою тримаємося, житель. Так, нам прям пощастило з тобою, житель. Як там твої справи в селі? Твоя худоба, коровок маєш, свиней маєш, я не знаю, ще щось маєш. Так, темно-зелений, мені пощастило його знайти. Вау, мій брат ще тримається, ще тримається. Вже шість людей залишилося. Більше половина вже людей загинуло просто. Програло, точніше, навіть не загинуло, а програло. Тому що загинути це вже якось трішечки занадто, на мою думку. Йо-моє, чуть не впав. Я так колись можу, не дай Бог, догратися. І червоний, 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 я встигаю. Супер. Мій брат також ще живий. А, коричневий, коричневий, коричневий. Блін, дуже далеко був. Мені те, що я використав це зілля, нічого не дало. Шкода, шкода, я потрапив в топ чотири, але топ чотири не відображається. Але мій брат зайняв друге місце, непогано. Це непогано. І цей житель зайняв третє місце, який з окулярами. Кстати, подивіться, які в нього класні окуляри. Першого місця я ще в цьому відео не зайняв, так що, надіюсь, зараз зможу до цього успіху дійти.
Такс, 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 такс. І який колір? Який, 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 який? Темно-зелений, супер, встав. Подивіться, який селянин. Золотистий. Самовбивця. Не робіть ніколи такого. А, так, є, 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 супер. Я встиг lucky block взяти і встигаю на червоний колір. Є, супер. Про всяк випадок цю пірячку буду тримати, тому що поки що в мене інших а, штук в інвентарі немає, а це пірячко може дати мені великий привілей до перемоги. Є, встиг. Вау, мені дали саму топову штуку. Телепорт. Ти якась свінка чи що? Братику, братику, що із тобою стало? Блін, я випадково натиснув клавішу і використав цей телепорт. Дуже шкода. Дуже-дуже-дуже шкода. Йо-моє, ще би трішечки я міг би програти. Дев'ять людей залишилось, непогано, так. П'ять людей вже загинуло. Так, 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 є, встигну. Поки що буду пір'ячко тримати про всяк випадок. Бо не дуже хочеться зараз ризикувати своїм життям. Є оранжевий, я зразу біля нього. Супер, супер, супер. Деякі не встигають дійти. Блін, мій брат програв. Коричневий, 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 коричневий. Супер, я встиг. Надіюсь, мене брат зараз не телепортує в нову гру, тому що в мене, в принципі, є шанси виграти. Так, це цей колір. Жовтий. Так, він біля мене є. Супер, супер. Шість людей. Я вже в топ п'ять потрапив, капець. Блін, я не встиг. Ще би чуть-чуть, і я би стрибнув з цим ефектом високого стрибка, і в мене був би шанс вижити, але, блін, чуть-чуть мені не хватило часу. Отож, дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, надіюсь, вам це відео сподобалось, і всім пока!